Привіт! Як твої справи? Що робиш? Сподіваюся, у тебе гарний настрій. Якщо ні, будемо піднімати його ігроновинами. До речі, не в тему. Ти, мабуть, звернув увагу на нього. Це Почіта. Він демон бензопила. Зараз дивлюся одне аніме. Людина бензопила. Досить таки цікаве. Якщо ти також його дивився, буду рада почитати твій відгук. Unity нещодавно вляпалася в один дуже серйозний скандал. Автори популярного рушія Unity вирішили зробити життя розробників ігор складнішим і біднішим. 12 вересня Unity оголосила про нововведення. Вони обіцяють запровадити комісію для студій, які створюють ігри на їхньому рушії. Тобто з 1 січня 2024 року з розробників ігор стягуватимуть додаткову плату за кожну установку їхньої гри користувачами. Чуєте цей звук? Це ж Unity лізе в кишеню розробникам ігор. Unity пообіцяла, що ці нововведення не торкнуться тих, чиї ігри ще не досягли популярності. Доведеться заплатити карбованою монетою тим авторам, які досягли певного числа завантажень. Але це ще не весь прикол. У розробників з кишені Unity будуть красти гроші навіть у тому разі, якщо користувач видалить гру, а потім передумає і знову її встановить. Unity. Бачите цю мишу? А вона вже чаклує вам негаразди. Деякі розробники зазначили, що подібні нововведення просто розорять багатьох авторів. Massive Monster пообіцяли, що видалять свою гру Cult of the Lamb зі Steam одразу ж 1 січня. Творці Rust і Slay the Spire тепер відмовляються спрацювати з Unity в майбутньому, а свої ігри вони будуть створювати вже на нових рушіях. Геймери цю ситуацію теж не спустили на гальма і висловили своє невдоволення. Люди підозрюють, що цю відверто фігову ідею підкинув гендиректор компанії Unity Джон Річателло. Раніше він був головою компанії Electronic Arts, і вже тоді він пропонував зробити перезарядку в Battlefield платною. Він говорив, що майбутнє ігор у тому, аби гравці платили свої кровно зароблені гроші за кожен постріл. Минулого року цей мегамозок сказав, що люди, які створюють ігри без монетизації, чортові дурні. Я нічого казати не буду. Нехай за мене це скаже ось ця мила бабуся.
Боже, яке кончене!
Ось буквально нещодавно з'ясувалося, що Unity була готова до такої агресії з боку користувачів і розробників ігор. Тому деякі топ-менеджери ще за тиждень до того, як компанія оголосила про комісію, продали частину своїх акцій. Unity явно не очікували такого масштабного скандалу і вирішили виправдатися. Компанія сказала, що комісію платитимуть лише 10% розробників. Так само вони зрозуміли, що перегнули палицю і сказали, що комісія не стягуватиметься ще раз через повторне встановлення гри геймерами. Як би вони не намагалися загасити полум'я ненависті на свою адресу, нічого в них не вийшло. Будемо сподіватися, що компанія схаменеться і піде на якісь поступки. А взагалі знаєте що?
Мені здається, таких робітників, як оцей срачетелло, треба гнати копняками під його срачетелло. Бо з такими нововведеннями скоро ігрова індустрія буде в занепаді. У мене є для тебе парочка мемів на цей випадок. Хочеш, покажу? <laughs> Диви. Ну і про приємне. Ану зізнавайся, чекаєш виходу Call of Duty? Добре, що чекати залишилося небагато. А вийде вона вже 10 листопада цього року. Студія Sledgehammer Games і видавництво Activision Blizzard поділилися першими кадрами карт для мультиплеєрного режиму Call of Duty Modern Warfare 3. Вони опублікували відео на YouTube-каналі з оглядом локацій. Гра вийде на PS5, PS4, Xbox Series XS, Xbox One і ПК. В цій частині з'явиться 16 класичних карт, відомих гравцям за оригінальною Modern Warfare 2, яка вийшла в 2009 році. Розробники намагалися передати динаміку і загальний антураж старих локацій, водночас поліпшивши gameplay під сучасні стандарти. Але і це ще не все. От у тебе було таке, що NPC не мають емоцій, що б ти з ними не робив. Націлив зброю, їм пофіг. Ляснув їх по макітрі і знову покерфейс. І це трошечки псує атмосферу гри. А от Sledgehammer Games сказали, що тепер NPC будуть реагувати по-різному, в залежності від того, як ви підходите до цих місій. Знаєш, що я чекаю? Коли NPC буде зі штучним інтелектом. Аби їхні дії були більш непередбачуваними. Як гадаєш, це буде круто? Аби тільки під перенавантаження у мене комп не пішов на перекур. Днями пройшла презентація State of Play, де показали два трейлери гри Marvel Spider-Man 2. Insomniac Games розкрили деякі деталі супергеройського екшену. Цього разу у грі буде два герої – Пітер Паркер та Майлз Моралес. Між двома героями можна буде перемикатися в будь-який момент під час вивчення міста. Пітер Паркер у цій частині причепуриться, він отримає костюм симбіот. Костюмчик даватиме йому додаткові сили, але є одне але. Він сильно впливатиме на особистість героя. Так само стало відомо, що ігрова зона збільшиться вдвоє. До Нью-Йорка додали Квінс і Бруклін. Старший креативний директор Insomniac Брайан Імтіхар зауважив, що на тривалість гри це не вплине. Творці гри підмітили, що вони працювали над тим, аби друга частина була більш епічною, більш насиченою сюжетно і більш проробленою. Але так само вони не мали на меті роздути гру до 100 годин. Для них важливо, аби кожна місія запам'ятовувалася своєю епічністю. Скільки точно часу потрібно буде проходити гру, творці не сказали. Але, наприклад, з оригінальною Marvel Spider-Man можна було впоратися в середньому за 17 годин.
якщо проходити тільки сюжет. Якщо ви виконували побічні завдання, гра розтягувалася до 25 годин. На повну ж зачистку йшло приблизно 34 години. З приводу топового шмоту це ще не всі новини. Гра запропонує десь 65 костюмів, причому кольори деяких костюмів можна буде налаштовувати. Spider-Man 2 отримає три режими: 30 кадрів за секунду, 60 кадрів за секунду і 40 кадрів за секунду, якщо у вас дисплей із частотою 120 Гц і підтримкою VRR і HDMI 2.1. Уперше вдалося включити підтримку трасування променів у всі ці режими, хоча, звісно, якість залежатиме від заданої частоти кадрів. Крім того, в трасування променів були додані відбиття від поверхні води і самого океану. Так само ходять чутки, що додасться іще один лиходій. Один з трейлерів показали від третьої особи. Деякі геймери вважають, що в цьому ролику ймовірно показали Містеріо, який виступає заклятим ворогом людини павука. А розробники поки офіційно не прокоментували цю інформацію. Реліз Marvel Spider-Man 2 заплановано на 20 жовтня 2023 року. Що ж, чекаємо. <laughs> Дякую, мені було приємно провести з тобою час. І насміялися, і про ігри побазікали. Обов'язково заходь ще. Слава Україні!